227 мільйонів гривень збитків. За попередніми підрахунками, саме у стільки оцінили шкоду від негоди 7 липня на Коломийщині. Минуло 10 днів, а в населеному пункті стоїть страшний сморід. Під загрозою руйнування наразі кілька будівель. Одна із них належить пані Надії. Вона із родиною не має де жити зараз.
Раптово валом прийшла річка. Дуже валом, що ми вже повністю тако по груди виходили з дому. Що встигли, то підняли, дітей виносили. Ми завжди страдаємо від цього. Це навіть не було півгодини, це різко все. Піднімали холодильники, піднімали що, але холодильники така була дуже сильна вода, бачите, тут все паркани, це все пішло, попливло, там паркани все стоять. У хаті, що попіднімали, це все попадало, бо дуже сильна вода була.
Нижній Вербіж опинився в епіцентрі стихії, однак постраждали і інші села громади. Любов, Олександра та Ганна кажуть, що при першому доброму дощі їхні обійстя затоплює, а тому просять владу про допомогу.
В восьмому році у нас було по вікна, десь метр 20 або й 1,5 метра води. Зараз у нас 60 сантиметрів води. Ну, це вже у 20-му році у нас було отак забагато води. Ну, це вже в хаті у нас четверта вода. Ми просимо, щоб нам оцей потік укріпили берег від потока, бо цей потік не впадає добре в ріку.
Ми потерпаємо постійно, ми кожного, дуже рідко буває такий рік, якщо засушливий, то немає. А якщо добрий дощ іде в Печеніжині, то в нас обов'язково вже є водичка. Ми просимо забезпечити нам нормальне життя, ми багато не хочемо. Нам же зробили, влада ж зробила нам це життя небезпечним кожного року.
Ці дві річки, Сопівка, Лючка, 30 метрів від моєї хати. І вони сходяться біля мого господарства. Це все валить, вся вода валить на моє господарство. Потім все розливає, там вже йде по городах, все. Я кожен рік страдаю, там страшне. Була маленька гребелька, ту гребельку я що могла, то залатувала, бо все прорвало. Тепер прорвало повністю цю греблю, вся вода пішла на мою хату.
Очільник Коломийщини зазначив, що не тільки Нижньовербізька громада постраждала під час повені 7 липня. Загалом у трьох громадах були підтоплені понад 500 домогосподарств.
Будівництво та відновлення пошкоджених гідротехнічних споруд. Так, в Нижньовербізькій територіальній громаді є необхідність нового будівництва водозахисних дамб та регулювання річок Сопівка, Лючка, Пістенька. Потребує також проведення відновлення берегоукріплення на річці Сопівка, річка Печеніга, Золотий Потік в селах Слобода, Рунгури, селище Печеніжин, Печеніжинської територіальної громади.
Очільник Нижньовербізької громади каже, що зараз від влади залежить все, бо на місцях зробили, що могли. Як приклад, навів той факт, що вже виготовлена кошторисно-проєктна документація на суму понад 19 мільйонів гривень. Тепер треба всім братися до роботи.
Всі служби цього разу спрацювали на відмінно.
Але це є тимчасово, і тому ми будемо просити більш глобально, як завжди, і тому я висловився на нараді. Можливо, під час наради не було так зрозуміло, але у нас є глобально, це є будівництво нових дамб та відновлення берегоукріплень, які стоять на балансі Дністровського бугру. Я хочу так, можливо, пробігтися, бо цифри практично були всі названі. Ми зробили всі звернення до всіх служб, до служб автомобільних доріг, до ДП «Дороги Прикарпаття».
Очільниця Прикарпаття зазначила, що зараз багато що залежатиме від обласних депутатів, адже вони мають проголосувати за виділення коштів не тільки для постраждалих населених пунктів Коломийщини, але й Верховинського та Косівського районів.
Зараз голова територіальної громади спільно з усім керівним складом всіх служб обласного підпорядкування розробляють цей комплекс заходів, готують документи, і на наступній сесії обласної ради я буду звертатися про виділення коштів для того, щоб можна було зробити берегоукріплення, які захистять жителів, людей, домогосподарства від стихії в майбутньому.
Тож очільниця Прикарпаття дала завдання всім службам розпочати роботи з усунення наслідків стихії. Першими роботи почнуть саме в Нижньовербізькій громаді, адже тут вже готова документація. Не забудуть і про відшкодування збитків родинам, що постраждали внаслідок повені. Залучатимуть до цього і міжнародні організації. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».